Капеланське благословіння на 12 грудня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус розповідає притчу про те, як один вельмишановний пан господар пішов в дальні края отримувати царство, свою спадщину. І своїм рабам 10 роздав 10 мін, кожному по міні. І сказав: торгуйте ними, оперуйте. Але були ті, які не хотіли, щоб він на царстві був, і послали посольство в ті краї, щоб його не ставили на царство. Через деякий час він повернувся, отримав своє царство і запитав у тих, кому віддав по міні, що вони з ними зробили. І один приніс йому 10 мін і сказав: пане, ти мені дав міну, ось 10 мін я надбав. Він сказав: добрий раб, ставлю тебе над 10 містами. Інший приніс 5 мін і каже: ти ж теж добрий раб, ставлю тебе над 5 містами. А інший каже: ось я приніс твою міну, вона лежала у мене в хустинці завернута, бо я боявся, що ти її втратити, бо знав, що ти людина жорстока, і сієш, і жнеш там, де не сіяв, і береш там, де не клав. І тоді сказав господар: буду судити твоїми словами. Якщо ти знав, що я такий жорстокий, то чому не віддав купцям мою міну, щоб я мав свій прибуток? І каже: заберіть у нього ту міну і віддайте у кого 10 мін. А тих, хто був проти мого, був проти того, щоб я став царем, вбивайте їх. І буде додано, що запитали у нього, а у нього ж, якщо віддати ту міну, де хто мав 10, у нього ж вже було 10. І він додав тоді: хто має, тому додасться, а хто не має, візьметься те, що нібито і він має.
Завжди, коли я читаю цю притчу, кожного разу до мене приходить те, що мені дано, те, що не моє, але те, що від мене будуть вимагати. І коли я думаю, що мені дано, найперше, що мені приходить в голову, так це мені дан дар життя. І оце життя я повинен щось з ним зробити. Слухаючи цю притчу. І мій дар життя повинен примножитись, а не покластись в хустинку і бути закопаний. Той, хто мені дарував життя, довірив мені його для того, щоб вона примножилася, збільшилася, стала з прибутком. І це з прибутком я беру те, що закладено в самому житті. Я створений за образом і подобою Божою. І от якраз ця образ і подоба Божа в мені повинна збільшитись. Від мого народження до мого переходу в Царство Небесне, в життя вічне. І мені дано моє життя по моїм здатностям. Я можу це зробити. У мене є сили і у мене є можливості зробити так, щоб я став схожим на Бога і на його образ і подобу більше, ніж так, як народився. Більше, ніж у тої дитини, яка народжується, з якої Господь говорить при нього приклад, будьте як діти. Але я повинен все ж таки примножити те, щоб стало більше, ніж у дітей. І для цього мені дається життя. І ця притча, коли розповідається, завжди мене повертає саме в таке бачення. А що мені дано те, що я повинен примножити? Саме життя. Життя, якість мого життя. Не само життя, як таке існування, бо воно завжди буде вічне, а якість мого життя я повинен примножити. І тут без компромісів. Або я господаря приймаю як доброго отця, який мені дає шанси, або його бачу жорстоким правителем, який вимагає від мене те, що я не хочу робити, як у останнього раба, який збоягузничав, який займався своїми справами, а не тим, на що він був покликаний, яким і хотів, не має значення. Коли він зберігав ту хустинку, той образ і подобу Божу в хустинці у собі, він чимось займався в цей час. А чим займався? Своїм життям. Але це його привело до того, що те, що він мав, у нього і забралося. І віддалося. Мені так бачиться ця притча і моє життя. Якщо я бачу в моєму житті мою, знаєте, майбутню красу, майбутнє сяйво, прагну до нього, то мої здібності дадуть можливість мені придбати ще 5, а може і 10, а може і більше. Тут немає межі, має тільки моє серце, яке прагне до з'єднання з Господом, до з'єднання з Отцом. Або навпаки моя байдужість, мені це не потрібно. Або моя, знаєте, боягузтво моє, або моя лінь, або мої суєтні амбіції. Мені ніколи, я займаюся іншим. І це не зважаючи на тих, хто взагалі не хоче царства нашого Отця. Про них мова не йдеться. Бо, як кажуть в цій притчі, їх просто скажуть, повбивайте їх перед моїми очами. Я про них навіть не кажу. А кажу про мене і моє життя. І про мою можливість стати подібним до образу і подобі Божої. І мені це дано. І мені хотілося і щоб кожен з нас про це не тільки пам'ятав, а це здійснював в своєму житті. Амінь.